Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Про український футбол, прогнози на Євро-2024 щодо України та роботу коментатора говоримо сьогодні з ведучим УПЛ ТБ Максимом Гіленком. Вітаю, пане Максиме!
Доброго дня.
От мене цікавить, як взагалі працює робота спортивного коментатора, адже от я розумію так, наприклад, як готуватись до ефіру, коли ти говориш про якусь конкретну тему. Але от коли ти дивишся матч, там бігає 22 людини, є ще запасні, є тренер, і треба ж володіти цією всією інформацією. В будь-який момент може вийти будь-який гравець на заміну, і іноді ви говорите там, коли він де з ким грав, яку мав статистику, якісь особисті досягнення, якісь навіть, можливо, моменти життя. От як відбувається підготовка, щоб оце все мати під рукою?
Я скажу за себе, я готуюся все життя. У мене з 10 років, з 12 років я повністю занурений в футбол. Спочатку просто як людина, яка ходила там в секцію, потім почала купляти різну пресу. І так воно якось дійшло до того, що футбол займає, не знаю, відсотків 50 життя, може і більше. Тобто ти завжди знаходишся в потоці новин, ти все це відслідковуєш на протязі, неправильно сказано, протягом 20 років. Тому якось воно так все складається в пам'яті, яка поки що, слава Богу, не підводить. І тому можу сказати, що до матчів готуюся все життя. Плюс є, звичайно, якийсь факт, коли ти коментуєш якусь маловідому команду, маловідомих гравців. Нема жодних проблем почитати про неї інфу, пошукати знайомі прізвища в складі, десь за щось зачепитися. Ну, а ті речі, про які ви говорите, там хтось вийшов на заміну, то зараз є просто величезна кількість, купа сайтів, які в режимі онлайн тобі все підстежують. Виходить футболіст на заміну, натискаєш на нього і дивишся, хто він, що він, скільки він разів забив цього сезону, скільки разів віддав. Але я насправді не прихильник цієї статистики. Я вважаю, що людина, яка умовно дивиться матч Ювентусу, вона і так вболіває за Ювентус, вона має уяву, хто там виходить на заміну і які в нього є там далі дії протягом сезону. Тому коли йде така концентрація на статистиці, я думаю, що це зайвина. З цією статистикою ти зараз вже нікого не здивуєш. Одна справа коментувати в 90-х, на початку 2000-х, коли не у всіх був інтернет, то да, ти міг якийсь фактик накинути і стати легендарним <laughs> завдяки цьому. Зараз треба щось більше.
От щось більше, на вашу думку, це що, якась своя власна фішка?
Да, мати власну фішку – це супер. Плюс для мене дуже важливо, щоб коментатор розбирався у футболі як в грі, знаєте, як в процесі. <laughs> Тому я із задоволенням слухаю коментаторів, з якими я десь перетинався на футбольних полях, які я знаю, що вони щось вміють, вони мають тяму, як підійти до м'яча, як його зупинити, як пробити, як вдарити, як подати. Хоча це все дуже умовно, це все дуже далеко від професіонального рівня, зрозуміти. Просто щоб людина мала уяву про те, як це робиться. От для мене такі коментатори цікаві. Ну і мати свою фішку – це теж супер. Є кілька персон, які завдяки цим фішкам запам'ятовуються, вирізняються. Комусь вони ці фішки не подобаються, комусь подобаються, але головне, що ти людину ідентифікуєш серед десятків інших таких самих коментаторів.
На вашу думку, яка фішка ваша?
Мені незручно про це говорити. Мені здається, що я люблю покоментувати футбол з гумором. От так от я узагальню, а там я розумію, що багатьох цей гуморок може підбішувати. Не всім це має подобатись, але я люблю подивитися футбол по фану.
Ну, але ж гумор, він дає таку розрядку емоційну, враховуючи все, що я так розумію, що не можна коментувати футбол, не можна любити футбол і не бути при цьому фанатом спорту. А бути фанатом спорту – це завжди якісь емоції, переживання. І от, власне, є ж купа відео в інтернеті, да, де емоції коментаторів іноді виходять за рамки, і ми зараз не говоримо там про радість, щирість, а коли це вже йде навіть якісь агресія, так, коли там забили улюбленій команді, або хтось на полі зробив якусь неправильну дію. От як стримати свої емоції, щоб не вилаятись в прямому ефірі, коли ти коментуєш матч?
Чесно, не було такої проблеми. Ну, ви ж заходите в тролейбус, там, я не знаю, <laughs> щось вас мінімально не задовільняє, ви ж не починаєте матюкатись. Так само і коментування, мені здається. Ну, ніколи такого бажання матюкатись, там, якось щось виробляти, якісь дивовижні емоції в мене, ну, не було. Інколи навпаки ти намагаєшся із себе щось, якось себе підігріти, щоб цю емоцію дати, тому що я насправді більше такий, більш флегматична людина, мені здається.
Ну, гаразд, але все ж в кар'єрі кожної медійної особи є якісь моменти, за які чи соромно, чи бувають якісь просто факапи в прямому ефірі. От чи готові ви поділитися якимось курйозним моментом з вашої кар'єри, з вашої практики?
Ну, прям таких шалених курйозів, так щоб кишки порвати від сміху, я у себе не пригадаю. Трапляються помилки просто в кожному репортажі. Ну, був такий нападник в Оболоні, я досі не можу згадати його прізвище. Він був Загальський, здається. Я чогось почав називати його Гатальський чи Батальський. І от мене ці три прізвища якось в голові змішалися, я його називав кожного разу по-різному, мені здається. Ну, це така дрібниця. Батальський він, здається. Бачите, я досі не можу згадати. А так, ну, Не знаю, не було прям отак, щоб в ютубні нарізки якісь брати, то такого не було.
А взагалі, от для мене особисто, це моя особиста, для мене особисто робота коментатора дуже багато містить незрозумілих підходів, тому що я ніколи цим раніше не цікавився. А от взагалі, а як визначається, який може бути гонорар коментаторів футбольних?
Та, напевно, як і всюди, ринковою пропозицією, от і все. Коли лише одна компанія може запропонувати гонорар, то, напевно, вона буде збивати ціну. Як тільки з'являється конкурент, який може десь ціну підвищити, то, відповідно, гонорар по всьому ринку має зростати. Мені здається, це так має працювати.
Але зазвичай це якась фіксована сума за один матч, чи за огляд сезону цілого. Як це відбувається?
Ну, в нас є компанії, які підписують договори, і там може бути або місячна плата, або за кількість прокоментованих матчів. Є компанії, які нікого в штаті не тримають, і просто на гонорарній основі. Але я, чесно, зараз далекий від цього, тому що я ані на жодному з наших провідних трансляторів не коментую. Тому я тільки з чужих розповідей знаю, як воно там.
Зараз ви ведучий на УПЛ ТБ робите огляди, зокрема матчів, так? А огляди зазвичай це суб'єктивний підхід, адже є свої вподобання, свої бачення, так, свій якийсь аналіз. Але при цьому журналістика вимагає бути об'єктивним і подавати факти, да, на розсуд уже людей окремо. Як вам вдається відходити від суб'єктивного погляду на гру і подавати інформацію більш об'єктивно? Адже ви ж фанат цього спорту.
Ну, я, по-перше, уточню, да, що я не веду огляди, бо огляд – це таке щось, нарізка найкращих моментів матчу. Я займаюся тим, що роблю студії перед матчем, там, прев'юшні, скажімо так, і потім після матчеві студії. Тобто я як ведучий, і поруч зі мною багато експертів. Це може бути 2, 3, 4 людини інколи. Колишні футболісти, там, тренери, аналітики. Вони в нас на УПЛ ТБ працюють. Якесь питання об'єктивності, чесно, не виникає в мене. Я ні за кого не вболіваю, ну і мені вже, <laughs> не знаю, 37 років, то не знаю, до чого я це сказав. Ну, мене не може запалити щось там, що я маю щось говорити, якусь неправду, типу, знаєте, не може такого бути. Тобто я буду говорити те, що я думаю, або не мовчати. Отакий варіант ще існує, тому що не про все, на жаль, можна говорити. Щодо, не знаю, ті речі, про яку ви говорите, я інколи відчуваю як ведучий, що якщо, приміром, там 2-3 експерти єдині в тому, що вони там, знаєте, вони говорять щось одне, а їм протистоїть лише один.
який має іншу думку, то я можу встати десь на сторону от того, який в меншості, щоб якось врівноважити ефір. Ну, це я роблю суто заради того, щоб підтримати людину і щоб якось воно виглядало по телевізійному, щоб її не гнобили там.
А от ви кажете, так, експерти, аналітики сидять, це ж завжди йде формат дискусії. І ось виникає питання, ну, є також деякі нарізки в Ютубі, не про Україну кажу, за кордоном. Так само іноді гіперболізують, але показують схожі ситуації в якихось телесеріалах чи кінофільмах. А от чи були ви свідком того, що от дискусія наскільки стає запальною, що ви розумієте, зараз може бути бійка?
Ну, у нас останній матч був такий найбільш гарячий. Це «Шахтар-Динамо», матч, де вирішувалося чемпіонство. Ну і, можливо, до бійки дуже далеко, чесно. Те, що ви кажете про якусь бійку, до всього цього дуже далеко. Інколи буває, що виникає якийсь такий градус напруги між спілкування, і ти це відчуваєш. От, напевно, після останнього матчу такий градус я відчув. Але, повторюся, до якихось бійок, до матерщини тут було дуже далеко.
Раз, в мене питання серйознішого контексту, так, ось фанати футболу є по всьому світу. Їх мільярди, це один з найпопулярніших видів спорту, і, відповідно, є питання доступності, адже більшість провідних матчів показуються на якихось платних каналах, там, наприклад, на онлайн-майданчиках IPTV. Там, і ось є в Україні і не тільки села, де, наприклад, люди не мають можливості економічної сплачувати за IPTV, а іноді навіть не мають фізичної можливості підключити, адже там є проблеми з інтернетом і так далі. А от ви дуже багато років працюєте в цій структурі, трошки розумієте, можливо, зсередини, як ці процеси відбуваються. Як ви гадаєте, що можна зробити, аби футбол був доступнішим?
Ну, складне питання, і насправді воно може і з моєї сфери, але я до нього лише, знаєте, такий дотичний по роду своєї діяльності. Я пряму відповідь на ваше запитання дати не можу, я не фаховий. Єдине, що я скажу, що мені здається, що мова навіть не про дідів, знаєте, в селах, там, яких мають дивитися футбол. Я би сказав, що діти мають мати доступ дивитися футбол. І це не має залежати там від батьків. Умовно, у дитини є батьки, які не цікавляться футболом. Вони не куплять ніяку підписку, і дитина ніколи в житті на цю футбольну трансляцію не потрапить. Звичайно, що Якийсь там чемпіонат Англії, чемпіонат Іспанії, там, Німеччини – це вже якийсь нішевий продукт. Да? Тобто людина цікавиться футболом, вона ці підписки купила і вона собі дивиться. Але доступ до наших українських команд, мені здається, має бути вільним. Я кажу про збірну України, я кажу про якісь там молодіжні збірні, я кажу про єврокубкові матчі наших команд, і я кажу все-таки про одну-дві гри в турі чемпіонатів України. Мені здається, на вихідних у дитини має бути опція подивитися футбол безкоштовно. Щоб з кожної праски пішла ця футбольна трансляція. Шахтар, Динамо, інші команди. То людина, дитина має знаходитися в цьому футбольному контексті, аби в неї цей інтерес до футболу потім з'явився і протягнувся на все життя. Тому що зараз, мені здається, на цих платних підписках компанії, скажімо так, використовують той потенціал, який був надбаний раніше. От ми всі повиростали з безкоштовного футболу, і ми тепер ці підписки купуємо. А слідом за нами, мені здається, ніхто не прийде з таким підходом. От що я думаю.
Оскільки ви зачепили тему чемпіонатів, незабаром буде фінал Ліги чемпіонів, де Дортмундська Борусія і Мадридський Реал будуть змагатись за статус чемпіона. І, що приємно, в основі Реалу заявлений Андрій Лунін. От як ви гадаєте, йому реально конкурувати з Тібо Куртуа у матчах такого рівня, адже він є і був основним воротарем Реалу?
Ну, сезон показав, що Лунін – це топ-воротар, який здатен грати в топ-клубі. Єдине, я що почав сумніватися, що він вийде у фіналі Ліги Чемпіонів, тому що Куртуа відновився і тренер Реалу Анчелотті почав його ставити в матчах чемпіонату Іспанії. Я думаю, що в Іспанії там до кінця 2 чи 3 тури залишилося. По цих турах ми зрозуміємо. Якщо і далі гратиме Куртуа, то, на жаль, ми <laughs> будемо розуміти, що на фінал Анчелотті готує саме Куртуа, попри те, що Лунін провів дуже хороший сезон, він, повторюся, реалізував свій талант і всім довів, що він вже здатен грати у топ-клубі. А буде це мадридський Реал, чи буде це якийсь інший клуб, тут вже вибір за Андрієм, за його агентом, хто там займається цими справами. Це вибір і Реалу в тому числі, тому що Куртуа, попри всю свою крутість, він вже доволі віковий. Як на мене, було б очевидно, якби Реал зробив ставку на молодого голкіпера, який може на 10 років цю позицію, скажімо так, зайняти. Але це Реал, Перес майже ніколи не помиляється з кадрами, Анчелотті теж, тому, чесно, Реал – це вершина, це просто вершина і, напевно, будь-який інший клуб після Реалу – це буде пониження для Луніна. Але я згоден, що краще бути основним не знаю, в Баварії, в ПСЖ, в Інтері, в Ювентусі, аніж після такого сезону знову опинитися на лаві запасних.
От продовжуючи цю тему, так, ви сказали, що його можуть забрати з основного складу. І ось взагалі, якщо проаналізувати, скільки в світових командах є українців, от в складі іспанської Жирони грають двоє українців – Віктор Циганков, Артем Довбик. В цьому сезоні є найкращий бомбардир Ла Ліги – це Артем Довбик, як власне, якого я назвав. В Евертоні грає Віталій Миколенко, у Челсі Михайло Мудрик, в Арсеналі Олександр Зінченко. Тобто це ще недалеко, далеко не повний список, скільки от українських гравців такого рівня. І ось виникає питання, а чи дає можливість грати у таких топових клубах розвиватись футболістам саме у цих світових клубах? Адже от є приклади, як Мудрик, так, якого хочуть взагалі здати в оренду, адже він не має достатньо ігрового часу, бо конкуренція в таких командах просто захмарна.
Насправді Мудрик останнім часом закріпився в основному складі Челсі. Дуже багато матчів поспіль він виходить в старті і однозначно переходити в топові чемпіонати треба. Те, що у Мудрика не одразу в Челсі вийшло, ну, це не говорить про те, що переходити не треба. А де йому грати? В українській прем'єр-лізі? Ну, це ж ясно, що це футболіст топових якостей і просто потрібно знайти свою команду і все буде добре. Може, це навіть команда і Челсі. Челсі зараз серйозно додав, і я сподіваюся, що наступного сезону це вже буде інша команда, і Михайло туди прекрасно впишеться. Тобто, ну, таке, знаєте, запитання трішки на 2-3 місяці воно запізнилося. Зараз набагато більше оптимізму стосовно Мудрика і Челсі, і Мудрика в Челсі. Ну, а по всіх інших наших легіонерах, то ви все правильно сказали. Єдине, що Зінченко от зараз випав зі стартового складу Арсеналу. Я думаю, що швидше Зінченко може команду влітку змінити, аніж Мудрик.
Ну, от, власне, про це і кажу, що конкуренція є велика і можуть спокійно надати перевагу футболісту іншої країни, аніж України, так, але з вашої відповіді я розумію те, що, в принципі, що от кар'єрний ріст якогось нового рівня можливий лише в клубах європейського рівня, так?
Ну, звичайно. Дивіться, ви граєте за Динамо або за Шахтар, да? У вас є там класні матчі в Лізі Європи або в Лізі Чемпіонів. У цих поєдинків може бути 6-7 за сезон, там 8 за найкращого збігу обставин. Коли ти переходиш в топ-чемпіонат, ти проводиш топових матчів під 40. Зрозуміло, що за такого графіку ти будеш набагато швидше і якісніше розвиватися як футболіст.
Гаразд. У мене є питання стосовно ФІФА як організації, адже її неодноразово ловили на якихось корупційних скандалах. В тому числі вони не цураються брати гроші від російських компаній. А от чи ви помічали, що саме оці зв'язки з Росією якось впливають на позиції України в міжнародних лігах чи українських гравців?
Я десь тут, може, піду Проти якоїсь течії. ФІФА прийнято дуже сильно там критикувати. І мене, звичайно, бісило, що чемпіонати світу проводяться то в Рашці, то в нефутбольному Катарі. Ти якось розумієш, що тут щось замішано. Але як бізнес-структура, ФІФА розвиває, заробляє все більше і більше. І от дорікнути її як компанії, типу, яка не розвиває футбол, я не можу. Мені здається, що вона розвиває футбол, вона заробляє гроші на футболі, вона ці гроші віддає на місця. Єдине, що на місцях теж виникають проблеми. Але це вже проблеми тих країн, тих асоціацій регіональних, куди ці гроші спрямовуються. Як бізнес-структура, повторюся, FIFA одна з найбільш успішних в сфері спорту. Нехай вона така, може, закостеніла, трошки там, може, виглядає як диктаторська, але вона працює в дуже-дуже великий плюс.
Давайте ще повернемось до теми українського саме футболу. От за яку команду з УПЛ ви вболіваєте?
Та нема такої команди і ніколи не було. Я в дитинстві ходив на стадіон і займався в школі запорізького металурга, там, да, ходив на матчі дорослого металурга. І то навіть тоді я не скажу, що якщо металург не вигравав, то я не міг там спати. Там. Завжди я якось в дитинстві тягнувся до... Я тягнувся до закордонного футболу. І там ці футболочки продавалися з зірковими прізвищами гравців. Ну, от у мене там були... Рівалдо був з Барселони. Я якось так після цієї футболки Рівалдо зачепився за Барсу і вболівав за Барсу все життя. І продовжую вболівати. Вже не так палаюче, як це було раніше. Теж мені поразка Барси не зіпсує ніч, як це могло бути раніше. Але от з таких прям емоцій вболівання від українських клубів не було ніколи. Якщо вас цікавить, там, за кого в чемпіонаті вболівають, то вже багато років хочеться, щоб якийсь новий чемпіон у нас з'явився. Просто, знаєте, щоб зафіксувати, що ти був свідком історичного моменту. Колись там у нас Таврія виграла цей випадковий чемпіонат перший, розіграний для галочки. Не для галочки, але для коштів від УЄФА. Це як про сезон 92-93. От після того у нас лише Динамо і Шахтар. Шахтар, Динамо, Динамо, Шахтар. Це трохи скучно, і от цього сезону у мене була надія, що може якийсь Кривбас втрутиться в цю боротьбу, але, на жаль, друге коло показало, що Кривбасу дуже далеко і до Динамо, і тим більше до Шахтаря. А Шахтар зараз якось такий собі зробив запас по складу, по функціонуванню. Чи я розумію, навряд чи йому хтось зможе кинути виклик найближчими роками. Мені так здається.
Ну, тобто вам хочеться, щоб якийсь такого хтось джокера з рукава виняв. Це була несподіванка, як колись було, напевно, свій час з Лестером, який здивував всіх.
Та, от у нас в Україні, мені здається, такі сценарії неможливі.
Ну, а коли востаннє було, що от, як це називають, коли команда там, букмекери так кажуть, до прикладу, що є от фаворит, а є андердог, той, хто кому не надають перевагу. От коли останнє було, що от українська команда з андердогів от прям здивувала всіх?
Ну, у нас перше коло цього сезону було цікаве, коли там за втраченими очками і Дніпро-1 був лідером, і Кривбас, Полісся якийсь час. Але це протривало, да, там, ну, максимум пів чемпіонату. А згадати, коли міг хтось інший, окрім Шахтаря і Динамо, виграти чемпіонат, прям реально, ну, це, напевно, сезон 13-14, якраз після другого Майдану. Там Дніпро мав перевагу над Шахтарем десь 3 або 4 очки, але все ж таки в останніх турах цю перевагу розтринькав і чемпіоном не став. Але тоді навіть, ну, я би не сказав, що Дніпро розглядався як... Ну, це не Лестер був, да? У нас були Шахтар, Динамо, але Металіст і Дніпро були зовсім поруч і по фінансуванню, і по зірковості складів, тому це не була б така сенсація, як у Лестера, але це було цікаво і пам'ятно. На жаль, тоді Дніпро чемпіоном не став. Тоді я теж за нього трошки притоплював, пам'ятаю.
Гаразд, а який є у вас улюблений український гравець? Можливо, з недіючих уже навіть.
Та я скажу, напевно, з діючих, якось так з недіючих. Ну, всі ми
Ні, я кажу, можна з недіючих, якщо у вас є хтось в історії футболу.
від Шевченка всі кайфували, звичайно. Ці трансляції серії А, коли він переїжджає в Мілан, грає проти найкращих команд, стає найкращим бомбардиром один сезон, там, потім трошки теж, ну, багато забив, але найкращим бомбардиром не став, тоді Ернан Креспо його випередив. Потім «Золотий м'яч», Ліга чемпіонів. Ти реально дитиною жив з усвідомленням, що наш футболіст один з найкращих в світі. Це дуже-дуже було так, воно перло, знаєте, ми ці трансляції на СТБ чекали, щоб подивитися на Шевченка в Мілані, і ти знав, що він заб'є, і він забивав. Це було таке от виправдання вау-очікувань. Після Шевченка, напевно, не було такого гравця, за якого прям так аж сильно переживав.
Гаразд, наостанок ось таке питання. Влітку буде Євро-2024. Як ви гадаєте, куди зможе дійти Україна?
У нас доволі легка група, мені здається. Бельгія, Словаччина і Румунія. Чесно, Словаччина і Румунія – це рівень тих команд, які ми обіграли у плей-офф. Ми краще за складом, набагато зірковіші, скажімо так, ніж Словаччина і Румунія. Але у нас по грі дуже серйозні запитання. Ми нікого не можемо перемогти впевнено. Це стосувалося і групового етапу, де там з Північною Македонією мучилися, з Мальтою. Те саме потім було в плей-офф, коли ми реально були близькими до вильоту і від Боснії, і від Ісландії.
Тому за потенціалом, мені здається, що ця збірна може грати дуже красиво, може добиватися результату в стилі симпатичному, да? Грати із м'ячем, домінуючий футбол. І виходу в чвертьфінал я би не здивувався. Але є великі проблеми з грою, тому якщо тренерський штаб Сергія Реброва їх не вирішить, то й виліт із групи також навряд чи здивує. Він буде дуже розчаровуючим, але він буде логічним з огляду на те, як наша збірна грає останній рік. Новий тренерський штаб, якісь, напевно, є нові вимоги, але поки що все йде дуже важко. І як колись Блохін казав про себе в рекламі, там, я же фартовий, от, мені здається, поки що фартовий у нас фартовий Сергій Ребров і наша збірна України, якій щастило у цих плей-оффах. Далі може перестати щастити.
Дякую, Максиме, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був ведучий УПЛ ТБ Максим Гіленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підписуйтесь на наш Ютуб-канал та інші соцмережі. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!